Я завжди думав, що це Догяска, а це Герешаска. Що по gravel? Ми знаходимося на підйомі на Драгобрат. Сьогодні ми продовжимо тріп, який ми не змогли закінчити минулого разу. Як пам'ятаєте, ми доїхали до Драгобрата і ще трохи піднялись до перемички. Планували доїхати до озера Догяска, але була дуже погана погода. Нам от сюди кудись. Ми вирішили, що не на часі їхати далі. Зацініть цей відос спочатку, бо весь підйом на Драгобрат я цього разу показувати не буду. Ви все вже побачили минулого разу. Почнеться весь кайф вже з перемички, коли ми поїдемо на високогорне озеро Догяска. Ось такі тут дороги біля річки. Дуже прикольний підйом. Всім рекомендую піднятися на Драгобрат хоч раз. Ну а до озера Догяска там вже хто як зможе. Я вважаю, що це вже іспит такий е, на тру гревеліста. Якщо ти зможеш доїхати знизу до Догяски і назад на gravel, то ти настоящий карпатський гревеліст. Ось ми на перемичці вже. І там підіймається ще трохи, залишилось. Тут є дорога ще на жандарми, здається. Тут перемичка, а в ту сторону буде у нас дорога до Догяски. Віта каже, що їй стидно. Так, ми сподіваємося, що зараз похаваємо тут, да, Віта? Бо Віта щось взагалі. Оце вся толпа людей, яка приїхала на шишигах, замовляла кучу хавки, і тому нам сказали, що чекати сорок хвилин. Все ж таки ми дочекались, порція дерунів сто двадцять гривень. А ми поїли і вже готові їхати далі. Там десь вісім кілометрів до озера з набором плюс-мінус двісті метрів, не пам'ятаю точно.
Туди назад двісті метрів буде.
Ну, подивимось, коротше. І... і назад. Весь маршрут назад. Погода просто супер. Минулого разу тут був сніг, вітер. Їхати просто неможливо було. А зараз прям супер погода. Як для середини жовтня, яке сьогодні шістнадцяте. Це прям нам дуже повезло, можна сказати.
Тут такий нормальний вітер. Поки ми підіймались, вітру майже не було. Коли піднялись прямо сюди на перемичку з тієї сторони, почався нормальний такий вітер. Минулого разу так само було. Як же тут гарно. Це, напевно, самий красивий gravel маршрут, який я знаю в Україні. Взагалі, коли вибираєшся на самий верх, ну, на перемичку, то тут же немає майже таких наборів жорстких. Тут дорога по траверсам йде. Тому не бійтеся заїхати, точніше йти вверх. Бо зверху можна отак от їхати спокійно. З якимись супервидами. Ось і озеро. Ми, здається, перший раз, коли тут були, поїхали наверх. Я казав, поїхав, поїхали, але ми йшли пішки вверх, тому немає сенсу. <laughs> Тут вон траверс є такий, який спокійно можна проїхати. Ой, як же класно. Пропустив нас. двісті. Ось місцями такі камні є, да? Але я зараз трохи здивований. Багато де вкатано. Насправді дуже приємно тут їхати. Я чогось пам'ятав більш хардкорний gravel. Ось і там, у тій ямі, це озеро. <laughs> Має бути, бо зараз його щось не видно. Якщо б вітру не було, тут би так тихо було.
Це не так тихо.
Типу, щось таке саме.
Дорога веде вниз. Там має бути озеро. Все ж таки трохи первозданного карпатського gravel є. Там, здається, сам спуск до озера такий самий хардкорний. По камням. О, що тут у нас? Ага, ось і перше озеро.
Ого.
Те. Трохи пересохло. Це Борожеська. Мало бути. Що, як їдеться?
Прикинь. Тут десь
Вирішив підтягнути,
Холодно.
підправити ротор. Ну, точніше, каліпер, бо підтирає ротор. Він мене вже достав.
Якщо зараз пальці собі відріжу, це буде записано.
Так як ти відріжеш собі палець?
Ну, якось відріжу.
Нормас, поїхали.
Нормально, краще, ніж було. Ну да, тут самий хардкорний. Сама хардкорна ділянка тут. Вже спуск до озера. Ось і воно. Догяска. Це того варте другий раз сюди приїхати, щоб нарешті попасти на озеро. Це прикол. Я завжди думав, що це догяска, а це Герешаска. Здається, на картах він позначений, воно позначено як догяска. Ну, бо тут два цих озера високогорних. Це саме велике. Озеро підпитується підводними джерелами якимись. І ось далі стікає кудись у долину. Який кайф.
Чи ви знаєте про гірський масив Свідовець, частину якого ви бачите на цьому відео, і про екологічну проблему, яка там може бути? Там хочуть збудувати величезний туристичний комплекс в чотири рази більше, ніж Буковель, для якого треба зрубати там десятки або сотні навіть гектарів лісу, для якого треба висушити річку, побудувати каналізацію і багато інших речей, які просто вб'ють екосистему навколо цього масиву. Це дуже серйозна екологічна проблема, яку висвітлюють ці ребята з проекту Free Svydovets. Рекомендую ознайомитись з матеріалами, які в них є на сайті. А на їх YouTube-каналі є багато відео на цю тему. Також є Instagram, можете почитати. І я думаю, це дуже важливо хоча б ознайомитись і розповсюджувати цю інформацію, бо я не знав два роки назад, що є така проблема і а, треба боротись за нашу природу, за наші Карпати, які ще залишаються в майже первозданному виді. А, в них є петиція на сайті, рекомендую ознайомитись і підписати її, бо зараз, можливо, це не на часі і цей проект на паузі через війну, але за цим стоять дуже великі гроші, і а, люди, які хочуть це зробити, вони пропушать це і буде вже пізно. Коли почнуть будувати і руйнувати, вже буде пізно. Тому а, давайте долучатись, розповсюджувати інформацію і боротися за наші Карпати. Ось і все. Нарешті ми доїхали до озера, яке називається Герешаска, а не Догяска, але я це ще перевірю. Я не вірю табличкам. Ось такі тут види, ось така Віта засмучена. Чому ти засмучена?
Бо того, що назад треба їхати.
Да, треба їхати назад. Дуже класно тінь від гор. Сонце заходить вже з гори, і ми будемо старатись наздогнати сонце ще трохи.
Не получиться.
Ну що, ну ще, ну дорога ще вся під сонце.
Не, по... <laughs> не, не, не надійся. Ми зараз, поки он там, бач, машина їде. От ми зараз, поки ти доїдемо, вже сонце сяде.
Але це точно вартувало, щоб ми сюди приїхали. Може, будемо затемно спускатись, у нас є фонарі. Ще раз дивимось на озеро останній раз. Як тут класно.
Кончено. Далеко їхати.
Я відкрию секрет. Можливо, гравільон колись побуває і тут. Так що приїжджайте на гравільон. Ця ще стіна так масивно виглядає. Ще відображення у воді ще масивніше <laughs> виглядає через це. Блин.
І все, назад дорога до перемички і потім вниз Драгобрат. Спуск до Ясеня. Здається, дорога там назад ще красивіша, ніж коли сюди їдеш. Бо всі ці види гір перед очами. А, я бачу свою тінь. Це означає, що ми догнали сонце. Якраз на самій дорозі на траверсі. Кайф.
От, все, починає.
Блін, небо як в, цьому, в якихось синтвейв картинках.
Яке?
Синтвейв, ну типа вісімдесяті там, Майамі, вся херня. Стали пофоткатись, бо дуже прикольний розовий колір.
Ну, на телефоні не таке розове.
Угу.
Не
Придивіться, ви бачите щось цікаве? Щось незвичайне. Щось, що українці не бачать вже дуже довго. Це сліди від самольотів, бо це Румунія, і там літають самольоти. А в нас руський мір. Хочу тут показати щось. Ну нічого, скоро і в нас будуть самольоти літати. Все, вже останні промінчики сонця, буду заканчувати. Такий був класний тріп з класним закатом, класним озером, але не дуже прикольним <laughs> пробиттям колеса в кінці. Але вже залатали, зараз ставимо колесо, їдемо. Всім дякую за ваш лайк. Хто не підписався, підписуйтесь. Вам не важко, нажміть колокольчик, нажміть там всі повідомлення, нажміть лайк, комент, відкрийте старі відосики, пролайкайте, скиньте мамі.
Ой, мерзкий, блін.
<laughs> Все, всім дякую. Так ми спускаємось.